Друзі, я Max Kidruk, і це короткий відеоогляд правил до настільної гри за мотивами роману «Колонія». І починаємо ми з підготовки. Насамперед розкладіть ігрове поле. Після цього кожен із гравців обирає собі ігровий колір. Це може бути зелений, блакитний, червоний або оранжевий. Далі. На самому початку гравець має обрати собі фракцію, за яку він гратиме. Фракції – це глобальні сили у грі. Це можуть бути якісь уряди, це можуть бути глобальні організації, міжпланетарні корпорації тощо. І обираєте ви їх напіврандомним способом. Що це означає? Що кожен із гравець наосліп витягує собі дві фракції з колоди фракцій. Ознайомлюється з ними, не показуючи решті гравців, і потім обирає одну, яка йому більше до вподоби. Тобто це нібито й рандомно, але ви також маєте змогу обрати собі фракцію, за яку ви хочете грати. Кожна фракція має певний набір цілей, які зазначені на карті фракції. І мета гри – реалізувати якомога більше цих цілей, бо за кожну з них наприкінці гри нараховуються переможні бали. Ціллю може бути, наприклад, контроль за певними стратегічними об'єктами, або володіння певними персонажами, або відвернення глобальної катастрофи на Землі чи на Марсі. Ціллю також може бути відсутність контролю над певними об'єктами або персонажами в інших гравців. І ось досягаються ці цілі завдяки персонажам. На етапі підготовки гри кожен з гравців наосліп витягує собі дві карти персонажів, ознайомлюється з ними і добирає відповідні фігурки з фігурок. Я витягнув професора Бо Мейнарда і президентку Донну Доусон. І тепер мені треба їх знайти. Є. Професор Бо Мейнард, це тепер буде один з моїх персонажів. І президентка Донна Доусон. Це тепер мої персонажі. Карти персонажів лежать у відкриту під час усієї гри. Ви починаєте з двома, але на кожному з раундів гри ви можете рекрутувати нових персонажів у рекрутинговому центрі. Окрім того, на цьому етапі ви маєте добрати стартові бонуси для кожного персонажа, які зазначені у правому верхньому куті карти персонажа. Для Бо Мейнарда це 5 жетонів науки. Він з ними починає гру. А для президентки Донни Доусон це 10 євро жетонів. І я беру собі 10 євро жетонів.
Далі, на цьому етапі, окрім персонажів і їхніх бонусів, кожен гравець добирає собі стартові ресурси. Це буде один жетон теломіду, два жетони науки, а також 4 євро-жетони. Також кожен гравець бере собі наосліп по 5 карток епізодів. 2, 3, 4, 5. Ці картки ви маєте тримати прихованими під час усієї гри. Це ті епізоди, з якими ви починаєте гру. Я їх можу показати, але під час гри ви тримаєте їх прихованими. Але також на будь-якому етапі гри ви можете докупити собі нові картки епізодів з ринку епізодів. І перед початком гри ви маєте покласти от сюди на цей ринок по одній карті. Очевидно, не показуючи їх сорочками догори. І потім під час гри купити за ось ці ресурси. За один теломід, один жетон науки або 1 євро. З цим розібралися. Тепер ви також маєте налаштувати треки глобальних змін. Для цього серед жетонів маєте подіставати ось такі маркери глобальних змін і покласти їх на початок треку глобальних екологічних змін, глобальних генетичних змін і глобальних соціальних змін. На сам кінець ви маєте підготувати розділи для цієї конкретної партії. Ось є колода з розділами, і тут на сорочках зазначена складність розділів. Ось вони є найскладнішими, де 3 черепки, є середнього рівня складності, там де 2 черепки, і є ось 2 черепки, і є найпростіші розділи, там де один черепок. Ви маєте розкласти цю колоду на 3 менші колоди за рівнями складності. Так, я розклав їх за рівнями складностями. На етапі підготовки кожну з цих колод потрібно перетасувати. Я не дуже вмію тасувати карти, але вже як є. Кожну з цих колод потрібно перетасувати. І далі наосліп обрати по 3 карти розділів з кожного рівня складності. Тобто 3 карти розділів найлегшого рівня складності. Це відкладаємо. 3 карти розділів середнього рівня складності. Відкладаємо. І 3 карти розділів найскладнішого рівня складності. І потім розташувати їх в порядку зростання складності. Тобто на низ кладемо 3 карти з найскладнішого рівня, далі середнього рівня 3 карти і нагору 3 найпростішого. Кладемо ці карти на спеціальний слот на ігровому полі. І все, ми готові починати. Відкриваємо першу карту розділу. Дивимося, що це. Якщо це конфлікт, то кладемо на слот конфлікт. Якщо криза, то на кризу. І починаємо грати. Ви готові до гри.
Отже, загалом гра складається з 9 раундів за кількістю розділів. Може бути трохи менше, якщо вам не вдасться втримати під контролем якийсь із треків глобальних змін. І кожен раунд складається з трьох послідовних етапів. Перший етап – це переміщення. На цьому етапі гравці по черзі переміщують своїх персонажів ігровим полем. Під час свого ходу персонаж може переміститися на клітинку стратегічного об'єкта для того, щоб на наступному етапі гри запустити на цьому об'єкті виробництво. Він також може на цьому етапі гри цей об'єкт привласнити. Для цього потрібен або інженерний юніт, або військовий юніт. Це вказано на кожному об'єкті. Ось. А вона може вести? Да, вона може вести. А також автоматизувати інженерні об'єкти. Для цього вам потрібна відповідна карта епізодів. Якщо у вас її немає, то автоматизувати ви не можете. Ви також можете переміститися на клітинку до іншого персонажа, персонажа супротивника, для того, щоб вибити його із поля. Для того, щоб усунути іншого персонажа із поля, ваш персонаж мусить мати характеристики воєначальника. Тобто він мусить мати змогу ввести за собою військові юніти. Для того, щоб усунути персонажа супротивника з поля, кількість військових юнітів, які веде цей персонаж, має бути щонайменше на один більша, ніж у персонажа супротивника. Скажімо, якщо у нас на полі ось тут стоїть Лексі Рівера, і взагалі немає військових юнітів, це означає, що вам достатньо одного персонажа з одним військовим юнітом. Ви ставите його на ту саму клітинку, скидаєте військовий юніт в банк гри і прибираєте на один хід ось цю персонажку з поля. Ця ситуація доволі проста. Може бути складніша. Скажімо, уявіть, що у гравця супротивника є персонаж Фелікс Кутрай, який може вести два військові юніти. І уявіть, що він стоїть десь на полі ось з цими двома військовими юнітами. І вам за логікою гри потрібно прибрати його з поля, витиснути з цього об'єкта, бо цей об'єкт потрібен вам. Для цього ви маєте мати персонажа, який може вести ще більше військових юнітів. Наприклад, це Яміл Англада, який може вести три військові юніти. І так він мусить ці всі юніти мати, тобто поступово рекрутувати, набрати їх в рекрутинговому центрі. І тоді, коли ви маєте Яміла Англаду з трьома військовими юнітами, на етапі переміщень ви можете стати на одну клітинку з Феліксом Кутораєм, По два військові юніти взаємно знищуються, ви скидаєте їх в банк гри. А останній ваш військовий юніт йде на те, щоб витиснути Фелікса Кутруая з поля. Ви також скидаєте його в банк гри, і на один раунд Фелікс йде з поля. Ви також можете перейти в рекрутинговий центр або на чорний ринок для того, щоб рекрутувати, завербувати нових персонажів або військові та інженерні юніти, або здійснити обмін ресурсами. Ну і на сам кінець ви можете зіграти одну з карт епізодів, яка вимагає ходу. Наприклад, у мене зараз випала карта досьє, яка дозволяє викрасти певного персонажа на полі. До речі, це він і є. Ха! Ні, це не він. Оце він. Я от його лишу, а хай це буде отак стоїть. О. На цьому етапі ви також можете докупити собі картки епізодів з одного зі слотів на ринку епізодів, якщо ці картки там, очевидно, є. Важливо, що за один раунд можуть походити не більше як три персонажі. Тобто, якщо у вас, як у гравця, є вже, ви набрали більше, ніж три персонажі, то на кожному раунді на етапі переміщень ви обираєте три персонажі, які будуть ходити, а решта собі просто лишаються на місці. Ну і ходять усі по черзі. Тобто спершу ходить один з персонажів, скажімо, червоного гравця, потім один персонаж з персонажів зеленого гравця, блакитного і так далі. І етап переміщень закінчиться тоді, коли всі гравці походили всіма своїми персонажами або спасували. Другий етап – це виробництво. На цьому етапі гравці запускають виробництво на стратегічних об'єктах, де перебувають їхні персонажі. Наприклад, мій Горан Загарія стоїть на об'єкті агролабораторія на Марсі. І ось тут в правому верхньому куті є ціна, є вартість запуску виробництва. В цьому випадку це 1 євро. Я сплачую 1 євро жетон в банк гри і забираю прибуток від виробництва. Це 3 жетони науки. Раз, два, три. Але на цьому об'єкті стоїть інженерний юніт, який привів сюди Бо Мейнард. Тобто цей об'єкт належить мені як гравцеві. І це дає мені змогу отримувати додатковий дохід із цього об'єкта. У випадку агролабораторії це ще один жетон науки. І ось я його забираю собі. Якщо персонаж якогось іншого гравця запускає виробництво на об'єкт, який належить вам як гравцю, то він, цей персонаж, забирає основний дохід від виробництва, а ви забираєте собі додатковий дохід, тому що цей об'єкт вам належить. Скажімо, у випадку Станції DSH тут стоїть військовий юніт, який, припустимо, на ньому залишила ось ця моя президентка. Так, це означає, що він належить, цей об'єкт, мені як гравцеві. Але тут стоїть персонаж іншого гравця, Ронна Галеано Кроудер. І це означає, що на етапі виробництва вона може заплатити в банк 3 єврожетони і отримати з цього об'єкта прибуток 5 єврожетонів. Але оскільки об'єкт належить мені, то я забираю під час цього запуску виробництва 2 єврожетони додаткового доходу. Інженерні об'єкти можуть бути автоматизованими. Якщо якийсь гравець запускає, інший гравець запускає виробництво на вашому об'єкті, який ще й автоматизований, то тоді цей гравець забирає собі основний дохід, а ви забираєте собі повний дохід, тобто і основний, і додатковий. Скажімо, що це персонаж Марко Велет зайшов на об'єкт агролабораторія, який не лише належить мені як гравцеві, а він також автоматизований. Тобто ось цей жетон інженерного юніта, він там повернутий стороною з автоматизацією. І ось цей, уявімо, що цей персонаж Марко Велет запускає на ньому виробництво. Тоді він забирає собі, його гравець, його власник, забирає собі основний дохід, це 3 жетони науки. А я, як власник цього об'єкта та ще й з автоматизацією, забираю собі повний дохід, тобто і основний, і додатковий. Це означає, що 3 плюс 1 – 4 жетони науки. Іноді потрібно не витиснути персонажа з об'єкта, а захопити сам об'єкт, чи інженерний, чи військовий. І для цього потрібна лише картка епізодів «Рейдерство». Ви маєте цю карту, ви на етапі переміщень переставляєте свого персонажа на об'єкт, який хочете захопити, граєте цю карту, сплачуєте в банк гри вартість, яка на ній вказана, і цей об'єкт переходить під ваш контроль. На відміну від етапу переміщень, гравці опрацьовують персонажів не по одному, а одразу всіх. Окрім того, у виробництві беруть участь усі персонажі, які перебувають на полі, незалежно від того, чи переміщалися вони на попередньому етапі, чи ні. Після отримання доходу з виробництв оголошується 90-секундна пауза, під час якої гравці можуть спілкуватися між собою, обмінюватися ресурсами, купувати один у одного юнітів чи персонажів, а також укладати якісь ситуативні угоди. І завершується етап виробництва сплатою податку за надлишкових персонажів. Тобто, якщо у вас є більше ніж 3 персонажі, скажімо, 5, так, то за кожного надлишкового, якщо це персонаж із Марса, ви сплачуєте по одному теломіду в банк гри, а якщо це персонаж із Землі, то по 3 євро, це ж то не науки, не те, по 3 євро в банк гри. На цьому етап виробництва завершується.
Ну і нарешті третій етап – це кризи та конфлікти. На цьому етапі гравці розв'язують кризи або вступають у конфлікт залежно від того, якою випала карта розділу. Якщо карта розділу – це криза, тоді гравці всі намагаються зібрати певну кількість ресурсів, яка ось тут на цій карті зазначена, для того, щоб розв'язати цю кризу. Якщо гравцям не вдалося домовитися, то настають наслідки кризи. Це може бути різке погіршення якихось глобальних показників, так? Може бути, не знаю, втрата контролю над якимось об'єктом, чи загибель якогось персонажа або що. Якщо ж гравцям вдалося розв'язати кризу, вони домовилися і зібрали необхідну кількість ресурсів, то за це кожен із них отримує по одному жетону дипломатії. Це дуже важливий жетон взагалі в грі. Його можна обміняти на теломід, він потрібен для певних карток епізодів тощо. Тепер, якщо ж картою розділу випав конфлікт, це дає змогу гравцям поборотися, вступити в конфлікт за певну кількість ресурсів. Ось ці ресурси вказані тут. Цими ресурсами можуть бути якісь переможні бали або володіння певним об'єктом на Землі чи на Марсі. І ось ця боротьба, цей конфлікт відбувається шляхом двоетапного аукціону. На першому етапі гравці купують за ось ці ресурси, які тут вказані, так звані бали конфлікту. Тобто ось на цьому конфлікті один бал конфлікту коштує або один інженерний юніт, або 5 жетонів науки, або 8 євро. І ви собі їх викладаєте на стіл і в такий спосіб купуєте певну кількість балів конфлікту, а отже берете участь у аукціоні. На другому етапі у певних гравців можуть бути картки епізодів, що мають назву «Таємний удар». І от цей таємний удар дає змогу залучити додаткові бали конфлікти під час цього двоетапного аукціону. І ось на цьому другому етапі гравці викладають свої картки з таємний удар з ручками догори, а потім одночасно їх відкривають і підраховують загальну кількість балів конфлікту. Перемагає у конфлікті той гравець, який набрав найбільшу кількість балів конфлікту. Він забирає собі всі ресурси, через які виник конфлікт. Ось. А всі ресурси, за які купувалися бали конфлікти на першому етапі, вони всі йдуть у банк. Гравець, якщо він не має достатньо ресурсів або не має цих карток, таємний удар, він може просто відмовитися від участі в конфлікті і не брати в ньому участь.
Ну і власне все. Після розв'язання кризи або участі у конфлікті ви маєте підготуватися до наступного раунду. Для цього, передусім, ви маєте посунути маркери глобальних змін на один пункт в напрямку збільшення на кожному з треків. На трекові глобальних екологічних змін, на трекові глобальних генетичних змін і на трекові глобальних соціальних змін. Далі ви маєте викласти по одній новій картці епізодів на відповідні слоти на ринку епізодів. Далі кожен гравець має переконатися, що в нього на руках не більше, ніж 5 карток епізодів. Тобто ви під час гри могли докупити собі нові, і ось перед початком наступного раунду гри ви маєте скинути зайві. Тобто ви подивилися, що, скажімо, у вас на руках там вийшло, що у вас 7 карток епізодів, ви маєте обрати будь-які дві і скинути їх у відбій. Ну і на сам кінець, і це важливо, ви маєте передати жетон першого гравця наступному гравцеві в черзі. Це все. Починається новий раунд, ви відкриваєте нову карту розділу, дивитесь, це криза чи конфлікт, кладете її на відповідний слот і починаєте новий етап переміщень. Ну і тепер щодо завершення гри. Гра завершується за виконання однієї з трьох умов. Перше, ви зіграли всі 9 розділів. Друге, це маркер глобальних генетичних змін досягнув кінця свого треку. Це означає, що людство мутувало в якихось зовсім незрозумілих істот, цивілізація загинула і гра завершується. Ну і третя умова – це коли одночасно і маркер глобальних екологічних змін на Землі, і маркер глобальних соціальних змін на Марсі досягнули кінця своїх треків. Це означає, що і Марс, і Земля загинули, і гра припиняється. Після завершення гри гравці підраховують переможні бали. Ті, які вони здобули, виконуючи цілі своєї фракції, а також ті, які вони отримали внаслідок участі в конфліктах. Ну і логічно, що гравець, який набирає найбільшу кількість переможних балів, і є переможцем. На цьому все, але, друзі, врахуйте, цей огляд був доволі стислий, є чимало нюансів, про які я не згадав, і тому я однаково наполегливо рекомендую, прочитайте ці правила, там все детально розписано. Гра є, замовляйте на сайті Бородатого Тамарина і приємного всім грання.
Програвання.
І бажаю вам всім приємно провести час.